Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Бабусині квіточки не тільки. Ось така погода на вулиці. Мені потрібно ходити і, звичайно ж, я одразу вирішила йти гуляти, поки немає зміни погоди. По дорозі побачила чудові грибочки. Галявинка з грибочками розростається, вони стають більшими і їх стає більше. Ну хіба пройдеш повз таку красу? Хоч і важко знімати майже навколішках, але це мені вдалося. Які ж вони красені! Ось гляньте, як змінилися за пару днів. Красотунчики. Обожнюю фотографувати квіти, грибочки і природу. Бо це настрій на весь день і пам'ять. Ось так дивишся, а вони лишаються в тебе і радують. Ну що ж, ідемо далі, і далі ми прийшли до дощу. Стою в зупинці, дзвоню, щоб мене забрали. А почекати вирішила в садовому центрі. Де ж іще? Хризантеми шикарні, знижки на них зараз. Любуюся цією красотою. Вже з'явилися в продажі чимерники, декілька видів, і різні за розмірами. І, звичайно ж, різна ціна. Особливо таких цікавих сортів немає, але все рівно є на що подивитися. А дощ ляпотить чути аж сюди. І, звичайно, ось такі прекрасні альтаночки, прикрашені вже до Нового року. Тобто сьогодні будемо любуватися на прикраси і на гіпеаструми. Ну, ви знаєте, що тут їх називають амарилісами. Величезні цибулини, майже практично всі з трьома стрілочками, тому тут доведеться робити обробку так, як я нещодавно показувала у відео. Хоч вона й тугенька на вид, ви бачите, я перевірила, але невідомо, що там на денці. І хіба ж це горщик для такої цибулини? Що ж вона тут, бідненька, їстиме? Так, зараз вона вам видасть три квітконосика, а цвітіння наступного року відбудеться трішки пізніше, якщо ви зробите їй гарний догляд, і вона закладе квіткову бруньку. Ну, хоча ще магазинне цвітіння буде і через один і вісім місяців, бо це теж буде магазинне. Ви ж знаєте, що брунька скіка саме так закладається.
Йдемо через садовий центр, на вулицю виходити не буду, бо парасолька лежить у мене вдома. Ось так я її забула. Завжди беру з собою, ну а тут як наче хтось пошептав. Встала і побігла. Бо сонечко ж поки, треба бігом все знімати. Хотіла познімати вам ось і оті зали, які за кожною такою альтанкою, це біло-серебриста альтанка, отже, зала прикрашена саме в цих кольорах. І тут я побачила ось таку красу. Такої кількості різдвяної зірки або пуансетії я не бачила ще жодного разу. Хоча асортимент тут завжди величезний. Ну і ціна трішки вища, ніж в звичайних супермаркетах. На деякі дивишся і відчуття, що їх спеціально, мабуть, в дірочку прикривали, щоб вони були якимись крапельками, квіточками на листочках. Пуансетія дуже примхлива квіточка, і заставити її квітнути наступного року – це вже та проблема. І це дуже важко. Я в минулому році, ні, в позаминулому, в минулому я вже не займалася, тому що умови зовсім в мене для пуансетії не предназначені. Ось подивіться, неначе хтось побризкав е, чимось на листочки, але ж то така форма квіточки і така розмальовка. Звичайно, щось для цього роблять, але ой, скільки всього цікавого, скільки всього хочеться спробувати виростити, але на все не вистачає часу, інколи знань. Ну і ось поглянемо в такому в цілому. Людей в неділю було дуже-дуже багато. <clears throat> Вибачаюся, в садовому центрі. Знімати практично неможливо. Ось біло-золота, там червоно-біла. Ну, ви зрозуміли, і так мені хотілося вам показати весь асортимент декору в цих кімнатках. Обов'язково покажу. Кому цікаво, може в минулому році подивитися, які були прикраси, дещо помінялося, дещо повторюється. Але з такою кількістю людей ми не зможемо все роздивитися. Тому любуємося квітами, любуємося пуансетією. І що я хочу сказати? Ну що ж, не можна ходити гуляти побіля садового центру, коли йде дощ. Тому що новинка буде обов'язкова. Довелося дзвонити, щоб мене забрали, бо ливень не заспокоювався. Тим більше мою красуню не можна було нести по холоду, бо в нас плюс сім, а це для неї практично капут.
А я буду з вами прощатися. Бажаю всім тихого дня й ночі, миру і перемоги. Нехай всі захисники повернуться додому живими. І хто не вдома, нехай повернеться теж додому. Бо це найголовніше. До зустрічі в наступних відео.